Всім привіт, всім гарного дня. Хто? Хто молодець? Іван з Наталією молодець.
Маму.
Мама головний керівник, тихо.
А, блін.
Так, солому ту, що була в тюках, ми зложили з Іваном до гори з самого ранку. І ми вже одну букшу, чи як воно там зветься, запровадили в стодолу.
Я позіхати.
О, одну запровадили. Тепер нам би ще, ще з одну. Тоді можна було б перекур зробити. Нам треба три або чотири, щоб лізло. Ну хоча б, хоча б три запхати. А вже дві оставила б на дворі. Так щось так, треба їх пох...
Ну, один на один положимо, нормально буде.
Ти хоч думаєш, як його витягнути до гори?
Нормально, ми, ми за допомогою фізики, геометрії.
Екскаватор. У мене сила телепатії.
Ми поставимо його
Як? Ні, не так.
Угу.
тако і отако ш, і перевернули.
Телекінезом. О! Я буду телекінезом.
Ой.
Або цим. Ментальним.
Так що, якось так. Ну нічого.
Наталія Івановна.
Працюємо. То для тих, хто каже, що ви там в селі робите, розказуйте, які ви робочі. Навіть город не можеш зробити, чи там садок викосити. Хотіла б я подивитися, яка б ти була робоча одна з другою. На дивані мордою телепати кожен може. Я б теж, в мене то і добре виходить, язиком плескати. Але як його зробити все, то треба мати силу. Ось такі то справи. Іван мені всі догори подав тюки соломою, і ми зложили. Ще чотири тюки нам догори не влізло, то ми їх. То ми їх. О, двері всі з стодоли зняли. О. Бо так би ми з дверима точно не влізли б. Так, мала мавпа, стань на місце. А раз, два, три, чотири, ні, п'ять тюків не влізло, то ми сюди забрали на пістілку.
Рижа мавпа.
О, а це занести пістолети, щоб було, поки козенят нема, в клітці можуть бути.
Вона скоро родити. Бачиш, скоро родити.
Ха. Ну, вона скоро родити буде, вже дуже розійшлися.
Ще скільки п'ятнадцять, скільки днів до першого вересня.
А вона й мою мати хуче. І будуть козятки маленькі знов. Ну не руш її, вона вже лягає.
Та що ти? Та я ж просто так взяла. Ну, так де, ладно, черничний лягає.
Ладно, йдемо.
Він теж скоро роди, дивись.
Ну, йдемо працювати слідуючу. Бук, букшу будемо катувати.
Що таке? Хап-хап-хап.
А, там хтось пішов. Ладненько, поки місь всім пауза. Так, забула, забула, забула дозняти відео. Так що біжу. Дозніму, покажу, як ми сховали всю солому.
О, у нас така хмара йде. Напевно, буде. Напевно, буде, буде дощ. Так. Ось так. Всі п'ять тюки ми сховали. Цей один ось так виглядає. Тут баракорізка легко проходить коло нього. Ось всі п'ять тюків ми сюди сховали. Ох і вхляли, дівчата. Цей один був трошки надертий. Ось, бо він, як його скидали з прицепа, то він зачепився за прицеп, трошки надерлася сітка. Його взагалі тяжко було, бо ось ця сторона, виходить, бачите, відперло її, завелика получилася. Ну, але нічого. Дякувати Богу і нам спасибо. Ми його усунули всіх п'ять у стодолу. Тяжка робота. Бо треба було сюди через поріг закотити в стодолу. Тут в стодолі треба було, він ось так закочувався, його треба було розвернути і туди запхнути. Ну, а це п'ятсот кілограм. Так що сьогодні ми трохи попрацювали з дітками. Ось, і дуже в цьому, цьому раді, що наша солома вже в стодолі. От, тепер я вже не переживаю. Ще рано доїтися. Рано. О, що вона мені замокне. За, за ворітьми не осталося ні одного тюка. Ось. Всі п'ять я сховала у стодолу. О. Ось так, бачите. Нема за ворітьми ні одненького. Брезенти позабирали, все поскладали. О, і я вже довольна, як слон, що вже ми зложили свою солому в стодолу. То я переживала, піде дощ, думаю, підтече під низ. Буде мокра мені. Ну, але Богу дякувати. Дав Бог, що дощу не було сильно, тільки такі моросіли дощики. Він був зверху накриті тюки. Та й, та й таке то, дивіться, який гарний. Бачите, як гарно. Всім миру тихого, мирної тихої ночі, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Всім па-па і на добраніч. Бережіть себе і своїх рідних.